Усім привіт, друзі, з вами я Демон, і сьогодні ми будемо грати в таку гру, як треба добувати усілякі штукенції. Я більш-менш зрозумів, як в це грати, тільки є друга проблема. Де машини покупати? Напевно, ось тут. Не знаю. Так. А ось так, це продавець. Давай щось не прироб. Так. Давайте подивимось. Так, 500 доларів. Отака штукенція. Мені потрібно. У, тут все таке дороге. А що ж мені взяти? Так. Угу. Так, далі мені там ще нічого не треба робити. Навіщо це? Ну, як мінімум. Де вантажівка хоч якась? Так. О! Мені кажеться, ось це можу купити. Ну, поїхали. Поїхали ось туди. Напевно, там шахта. Так, а те це що робить? Зрозуміло, зрозуміло. О, люди тут. Люди вже тут норм про. А, та що ти тут став? Навіщо ти тут став? Мішаєш усім. О, так, давайте візьмемо ось оце. О, ну думаю, ще хоча б. Короче, давайте сідаємо. О!
Давайте назад здаємо. Я, конечно, не прям професіонал по вожденню тут. Ну, попитаюся поводити окей. О, окей, добре. Поїхали далі. Так. Ой, ё-моё, що ж тут происходит? Ні-ні-ні-ні-ні. Так. А ось тепер треба мені робити парковку. Вибачте, я не дуже вмію просто паркуватися. О, стопе. Так, тепер Г. Що? Та ё-моё! Давай. Оп, оп, єс. Так. Г. Г. Т. Та як її вигрузити? Ну, ось Г. Нажимаю хоч ти 300. Та я. Так, вибачте, не можу. Ну, давай тоді зробимо. А, серйозно? На R нужно? Потрібно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Те.
Дух. Воно буде висипатися? Як? Я що, взяв занадто великий. Чому воно не хоче? Так. Р. А це, напевно, Г треба нажати. Є. Єп. Тепер хай перероблюється, ми пішли далі. Бум-бум-бум. Поїхали. Якщо до цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо на цьому відео збереться. Давайте так. Три лайки. Ой-ой-ой, давайте. Добре, Ніко. Беремо ще, то якось мало ми зробили. Зробимо. Давайте ще такий камінець. Або що це? Ні-ні-ні-ні. Ось оцей потрібно закинути посильніше. І давайте ось цей. О, єбаний. Ось оце вже. І. Надіюсь, не висипеться. Скотина ти. Газу даю. Газе. Газу, газу. Якщо три лайка. Я заходжу знову в цю ж гру. Добренько. Так. Висипаємо. Так.
Так, давайте візьмемо. Стопи. А як це взяти? Що? Треба, походу, взяти якусь автокралку у 209 доларів. Мені дали ще 85. Добре, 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 добре. Давайте ось тут щось купимо. Welcome. Так. Так. 600 долярів. Є щось покруче. О, я думаю, це буде покруче набагато. P M М. Де моя машинка? Spawn. О! Ось це вже, я думаю, то з цим, мені кажеться, вже можна вали брати. Ага. Так, треба І. Л. Тоді треба нам, думаю, Л. А може і не потрібно. Так, давайте візьмемо Г. А, ось це як робити. Ну, Т це точно не це. Не то я брав. Ну, окей, подали за просто цим краником будемо брати, тому що так мені дає грошики. Мені не ліньки розбиратися, тут я вже розібрався тут. 214 долярів. Давай газу даємо. Давай. Якби як мені потрібно ще хоча б один. А!
Погнали там, де усі. Так. Назад. Пропустили. Так, 415 долярів мені дають, а я не знаю навіть за що. Та ви що? Та ви що? Чому мені не береться? Може, треба рука? А, все, погнали, коротше. Підемо це все вже продамо. Ух, ми, коротше. А, допоможіть! Тут така у нас як зграя з'явилась. Все, поїхали. Ми звалили від цього. Відтуда. Кстати, машинка не дуже швидка. Так. Давайте, де у нас тут? Так, куди ти їдеш? Все, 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 все. Тук. Тук, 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 все. Дало ще, ще, ще. Так це добре. Давайте ще. А продовжувати ми будемо в наступній серії. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня та вечора. Гарного здоров'я і всім.